Уявіть собі смугу землі, оточену морем з обох боків. Тут поєднуються дикі пляжі, мальовничі краєвиди та особлива атмосфера відпочинку, що приваблює як туристів, так і місцевих. Це місце має унікальну форму, багату історію та пропонує безліч способів провести час. Від прогулянок до активного спорту. Давайте разом відкриємо його красу та дізнаємось, чим воно так захоплює. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Туди-Сюди. Сьогодні, як можете бачити, я не в горах і не з рюкзаком, а на велосипеді. Тому що хочеться якнайбільше показати. Як і обіцяв, на цьому каналі будуть не тільки подорожі горами, але й цікаві місця, які можна відвідати у різних форматах. Тому в цьому випуску хочу забрати вас у доволі мальовниче місце, а саме на Хельський півострів. Сьогодні ми разом проїдемось велосипедним маршрутом уздовж півострова, подивимося найцікавіші місця і, можливо, відкриємо для себе щось нове. Тож сідайте зручніше, поїхали! Півострів Хель – це одне з найвідоміших і найцікавіших місць на польському узбережжі Балтійського моря. Вузька смуга землі довжиною понад тридцять кілометрів тягнеться від містечка Владиславово далеко в море, утворюючи природний кордон між відкритим Балтійським морем і тихою Пуцькою затокою. У найвужчих місцях півострів має всього кілька сот метрів ширини, а з обох боків видно море. Саме ця особливість робить Хель унікальним. Тут завжди поруч і хвилі, і тиша, і завжди можна обрати між диким узбережжям та спокійною затокою. Півострів складається з кількох курортних місцевостей – Халупи, Кузниця, Ястарня, Юрата і місто Хель на самому кінці. Кожна з них має свій ритм і характер. Одні пропонують затишок і тишу, інші – більше курортного життя, ресторанів, прогулянок і вечірньої атмосфери. Найбільше Хель приваблює своєю природою. Уздовж узбережжя тягнуться соснові ліси, піщані дюни і широкі пляжі з м'яким і світлим піском. Тут завжди відчувається запах моря та соснового лісу, а повітря насичене йодом, що створює відчуття свіжості та спокою. З боку затоки вода тепліша і спокійніша, що робить це місце ідеальним для купання та відпочинку з дітьми. А з боку відкритого моря – хвилі, простір і нескінченний горизонт, який притягує любителів довгих прогулянок і морських краєвидів.
Назва Хель звучить як англійське hell, тобто пекло, тому туристи доволі часто жартують, що побували в пеклі і нам сподобалось. Але насправді назва Хель має давнє походження і пов'язана з морською історією регіону. Найпоширеніша версія – це те, що слово походить з старонорвезької мови, де «хель» означає захист або укриття. І справді, півострів із його Пуцькою затокою століттями був природнім сховищем для рибальських і торгівельних суден. Інші дослідники виводять назву від давньопольського чи кашубського слова, що могло означати пісок або піщана коса. І це теж логічно, адже півострів утворений із піщаних наносів, які море і вітер насипали протягом тисячоліть. Хельський півострів відомий своїми унікальними пляжами. Тут ви знайдете і спокій, і хвилі для серфінгу, і місце, де можна втікти від натовпу. Пляжі Хельського півострова простягуються десятками кілометрів і відрізняються характером. З одного боку відкрите БалтійськеМоре з широкими піщаними пляжами, хвилями та простором для довгих прогулянок. Це місце обирають серфери, кайтсерфери та ті, хто любить активний відпочинок. З іншого боку півострова затока Пуцьк, де вода спокійніша і тепліша. Тут ідеальні умови для купання з дітьми, навчання віндсерфінгу або просто розслаблення біля води. Особлива риса хельських пляжів – це чистий м'який пісок і соснові ліси, що підступають майже до самої лінії моря. Завдяки цьому навіть у спеку тут легко дихати. А найкраще – завжди можна знайти тихий куточок. Достатньо пройти кількасот метрів від головних входів і перед вами відкриється майже дикий пляж. Також хочеться додати, що Хельський півострів – це є й серце кашубської культури, унікальної традиції з власною мовою та ремеслами та звичаями. Кашуби – це етнічний регіон, а також народ, який здавна мешкає на півночі Польщі. На Хельському півострові їхня культура зберіглась особливо яскраво. Тут можна почути кашубську мову, яка відрізняється від польської і має власний алфавит. Одним із символів культури є кашубська вишиванка. Її легко впізнати за синьо-золотим орнаментом у формі квітів. У сувенірних крамницях та музеях на Хелі ви побачите такі візерунки на рушниках, скатертинах чи навіть на сучасному одязі. Не менш цікаві й гастрономічні традиції. У місцевих тавернах можна скуштувати страви з риби за старовинними рецептами, від копченої скумбрії до супу рибака. А ще кашуби відомі своєю музикою та святами. У літній сезон у містечках півострова часто проходять фестивалі з піснями, танцями та рибальськими легендами.
Хель сьогодні це відомий курорт, місце відпочинку і зустрічі з Балтійським морем. Але під час Другої світової війни півострів мав зовсім інакше значення – стратегічне, військове і трагічне. Тут пролягала одна з найважливіших ліній оборони польського узбережжя. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після нападу Німеччини на Польщу, Хель став місцем однієї з найдовших оборонних битв Польщі. Польський гарнізон, який налічував близько трьох тисяч солдатів під командуванням контр-адмірала Юзефа Унрага, тримав оборону майже місяць з першого вересня по друге жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Укріплення на півострові були добре підготовлені: артилерійські батареї, бункери, міні-загородження. Навіть після падіння Варшави Хель продовжував боротися. Відомим є факт, що польські моряки підірвали частину півострова, аби відрізати себе від німецьких військ. Після капітуляції оборонців німці перетворили Хель на важливу військово-морську базу. Тут розміщувався гарнізон Крігсмаріне, будувались нові батареї та укріплення. Місцеве населення зазнало депортацій і репресій. До кінця війни Хель залишався зоною підвищеної військової активності аж до капітуляції Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Сьогодні сліди війни на Хельському півострові нагадують нам про минуле. Фортифікації, батареї та музеї. Вони зберігають пам'ять про оборонців та про важливу роль, яку відіграв Хель під час Другої світової війни. І ще однією цікавинкою на півострові є маяк, який знаходиться за моєю спиною. Хельський маяк височіє на сорок один метр і був збудований у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Його світло видно на відстані понад сімнадцяти морських миль. Вежа виконана з червоної цегли у формі восьмикутника. Саме це робить її такою впізнаваною. Перша навігаційна вежа на цьому місці існувала ще у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, але сучасний маяк замінив стару споруду під час Другої світової війни.
Сьогодні він не лише допомагає мореплавцям, а є й популярною туристичною атракцією. З його оглядового майданчика відкривається фантастичний вид на БалтійськеМоре та Хельський півострів. Ще одна цікава деталь – маяк працює повністю автоматично, але в будівлі досі зберігаються старі прилади та механізми, які можна побачити під час відвідин. В самому кінці Хельського півострова розташоване одноіменне місто Хель. Це маленьке, але надзвичайно колоритне містечко, яке поєднує морську історію, традицію кашубів і сучасний туристичний відпочинок. Хель – це місто з давньою історією. Перші поселення тут існували ще в тринадцятому столітті. Колись воно було важливим торговим портом Балтійського моря, а сьогодні стало відомим курортом. Стара частина міста зберегла вузькі вулички, рибальські будиночки та атмосферу приморського містечка. Тут можна знайти музеї, присвячені мореплавству і рибальству, а також численні сувенірні крамниці з кашубською символікою. Однією з найбільших атракцій є фокаріум – центр, де рятують і лікують тюленів. Це місце стало справжньою візитівкою Хеля та улюбленим серед дітей. Місто також славиться своїми військовими пам'ятниками. Під час Другої світової війни тут проходила оборона Хельського півострова. І сьогодні можна відвідати укріплення, батареї та військовий музей. А ще Хель приваблює туристів своєю атмосферою. На набережній завжди пахне свіжою рибою, грає жива музика, а на пляжі панує відпочинок і спокій. Це місто, де БалтійськеМоре буквально оточує тебе з усіх боків.
Хель – це не лише курорт із пляжами та маяком, це ще й портове місто з давніми рибальськими традиціями. Саме порт багато років був серцем життя на півострові. Перші згадки про порт у Хелі з'явились ще й в середньовіччі. Тоді це було невеличке рибальське поселення, де ловили оселедців і тріску. З часом Хель став важливим пунктом для торгівлі в Балтійському морі. Сьогодні порт розділяється на кілька частин. Є рибальська гавань, де й досі можна побачити баркаси та купити свіжу рибу прямо з човна. Є пасажирський порт, звідки влітку відправляються катамарани та туристичні кораблі до Гдині й Гданська. Окрему частину займає військовий порт, який має стратегічне значення ще й з часів Другої світової війни. Деякі його ділянки закриті для відвідувачів, але поруч розташовані музеї та пам'ятники, що нагадують про оборону Хельського півострова. А найатмосферніша зона – це марина для яхт. Тут влітку завжди чути шум вітрил, сміх туристів і запах морських страв із припортових таверн. Саме тут відчувається справжня морська душа Хеля.
Але Хельський півострів – це також не лише море та піщані пляжі, а також тут проходить одна з наймальовничіших велостежок у цілій Польщі.
Веломаршрут на Хельському півострові простягається приблизно на тридцять п'ять кілометрів від Владиславово до самого Хеля. Дорога пролягає крізь соснові ліси, піщані дюни та мальовниче узбережжя Балтійського моря. Особливість цієї стежки – безпека та комфорт. Вона відокремлена від автомобільної дороги, тому чудово підходить і для сімейних поїздок. Уздовж маршруту можна зупинитись на пляжі, відвідати маленькі курортні містечка або скуштувати свіжу рибу у місцевих тавернах.
Найприємніша фінальна точка маршруту – це місто Хель, де після поїздки можна прогулятись вузькими вуличками, відвідати маяк або просто насолодитись морським бризом.
І ще однією з атракцій на півострові є пірс в Юраті.
Це дерев'яний пірс довжиною приблизно триста двадцять метрів, який виходить у спокійні води Пуцької затоки. Побудований він ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і з того часу став улюбленим місцем для прогулянок туристів та місцевих. Атмосфера тут спокійніша, ніж у популярному Сопоті, тому місце чудово підходить для романтичних прогулянок, фотографій і відпочинку біля моря. З пірсу відкривається мальовничий краєвид на затоку, особливо красивий під час заходу сонця. Поруч із пірсом є пляж, ресторани й кав'ярні, а також лісові стежки, якими можна прогулятися. Хель – це не просто ще один курорт, це місце з сильним характером. Тут відчуваєш себе справді особливо, між двома водами, між минулим і сучасним, між штормом і затишком. Це ідеальне місце для того, щоб не тільки відпочити, але й надихнутися силою природи та пригадати уроки історії.
Ось такий він, цей півострів Хель. Доволі туристичний та з цікавим історичним минулим. Але на сто відсотків це надзвичайно мальовниче місце, куди хочеться обов'язково ще повернутися. Сподобалось відео? Чекаю вдячності у вигляді лайка. Наразі всім па-па, до зустрічі!